Під обстрілами інколи мені здавалося, що моє серце стає як маленька пташка, як маленький, ото, як, знаєте, як горобець. Я відчувала, що я просто відчувала, як воно раз, і воно як отак от зжимається. Мої колеги у центрі міста, там було найстрашніше. Ми зовсім не розуміли, що коїться в Маріуполі, бо не було зв'язку, ну, як відомо. І, знаєте, якісь люди, які там проходили по вулиці, коли ми стали вже виходити отак от з своїх будинків, то ми запитували, що, де, яке місто, воно ще українське, які райони ще українські. І люди щось нам розповідали. Багато хто, я кажу, у тих підвалах люди просто, ну, люди як похилого віку, завжди, ну, багато таких я чула історій, що люди що з серцем ставалося, що люди просто не витримували.